Вітаю! До вашої уваги лекція з фармацевтичної хімії, кардіотонічні, антиаритмічні лікарські засоби, засоби, що покращують кровопостачання органів і тканин, і периферичні вазодилататори. Лектор, кандидат фармацевтичних наук Афанасенка Ольга Вікторівна. Нагадуємо, що кардіотонічні засоби, що це група лікарських засобів, що підвищують силу серцевих скорочень і застосовуються при сердечній недостатності, стані, які характеризуються падінням сили серцевих скорочень. Лікарські засоби кардіотонічної дії буває серцевої, глікозидної будови та неглікозидної будови. До засобів серцевих глікозидів відноситься лікарські засоби з лікарської рослинної сировини, з наперстянки, горицвіту, а також конвалію і строфанту. За своєю хімічною будовою всі ці сполуки є глікозидами, які складаються з двох частин – глікона цукрової та аглікона нецукрової частини. Глікон в нас відповідає за фармакокінетику, а аглікон за фармакодинаміку. Дигоксин, перші лікарські засоби в нас це є дигоксин та дигітоксин, які добуваються із наперстянки пурпурної, дигіталіс пурпурої та наперстянки шерстистої. За механізмом дії вони специфічно пригнічують активність натрія-калієвої АТФази. Це призводить до збільшення внутрішньоклітинного вмісту іонів натрію, а в свою чергу це приводить до активації натрієвого калієвого насосу, що збільшує концентрацію іонів кальцію в кардіоміоцитах. Іони кальцію зв'язуються з тропонином і розблоковують скоротливі білки актин та міозин, утворюючи актоміозин. На цій схемі ми можемо побачити, як катіони натрія е, обмінюються з катіонами кальцію, катіони кальцію активують актин і міозин, утворюючи тропониновий комплекс, і в свою чергу актин та міозин утворюють актоміозин, що викликає скорочення, м'язове, м'язове скорочення, посилення. І в нас спостерігається позитивна інотропна дія. На даному слайді приведена формула дигітоксину. Складається вона з лактонного цикла, ось ми бачимо, агліконом є стероїдний цикл і вуглеводна частина складається із трьох залишків моносахариду.
Це порошок білого або практично білого кольору, практично нерозчинний у воді. За ідентифікацію проводять згідно Д Ф У, має відповідати спектру фармакопейного стандартного зразку. Тонкошарова хроматографія, проявником є суміш сірчаної кислоти в етанолі. Занотуйте собі, будь ласка, що це є реакція на стероїдний цикл, утворюється пляма жовтого кольору. Також проводиться реакція на лактонний цикл з динітробензойною кислотою, утворюється фіолетове забарвлення. І третя реакція кольорова – це реакція на вуглеводну частину з хлоридом заліза в крижаній оцтовій кислоті. На кордоні двох шарів з'являється коричневе забарвлення, верхній шар забарвлюється в зелений, а потім в синій колір. Кількісне визначення даного лікарського засобу проводять методом спектрофотометрії, порівняно із фармакопейним стандартним зразком. Вимірюють оптичну густину, оптичну щільність обох розчинів при довжині хвилі чотириста дев'яносто п'ять нанометрів. Наступним лікарським засобом є дигоксин. На відміну від дигітоксину, він містить ще спиртовий гідроксил. За рахунок цього, наявності цього спиртового гідроксила, мабуть, має менш пролонговану дію, мабуть, менш прочно зв'язується із білками, швидше виводиться і має менш кумулятивний ефект. Порошок білого або практично білого, практично нерозчинний в воді, зрозуміло, така велика молекула з великою молекулярною масою. Ідентифікація згідно Д Ф У, інфрачервона спектроскопія, кількісне визначення проводиться методом рідинної хроматографії. Ось на слайді бачите, яким чином виглядає рідинний хроматограф. Наступна група лікарських засобів – це в нас протиаритмічних засобів. Вони використовуються при станах, які характеризуються порушенням ритму серцевих скорочень. Це може бути або тахікардія і екстрасистолія. Лікарські засоби, що використовуються при цих захворюваннях, як ви бачите, відносяться до різних хімічних груп. Ми можемо бачити похідні <clears throat> хініну, хінідін, похідні параамінобензойної кислоти, прокаїнамід, лідокаїн і так далі. Бачите, велика кількість хімічної, різноманітної хімічної будови препаратів. А також є засоби, які застосовуються при брадікардіях. Ефедрин, адреналін, епінефрин, да, похідні фенілалкіламінів та атропін, похідні тропану.
Лікарський засіб, що ми сьогодні розглядаємо, є аміодарону гідрохлорид, має досить складну хімічну будову, містить ковалентно зв'язані атоми йоду і за своєю будовою частково нагадують гормони щитоподібної залози. Вперше він був синтезований в тисяча дев'ятсот шістдесятому році в лабораторії бельгійської компанії «Лазард» і є аналогом гормонів щитоподібної залози. Його дія пов'язана з блокуванням натрієвих іонних каналів. Він добре зв'язується з білками плазми крові і метаболізується в печінці з утворенням активних метаболітів десетиламіодарону та дисетиламіодарону та інших сполук. Да, відщеплюється етильна група від е, цього фрагменту, дисетил. Як препарат Д Ф У, це дрібнокристалічний порошок білого або майже білого кольору, дуже мало розчинний у воді. Ідентифікується за інфрачервоним спектром, який має відповідати спектру фармакопейного стандартного зразка, та, відповідно, препарат дає реакцію з нітратом срібла на хлориди. Метод кількісного визначення – пряма алкаліметрія в етанольному розчині витітровують зв'язану хлористоводневу кислоту. Також <clears throat> до цієї групи засобів відноситься в нас лікарський засіб неорганічної будови калію хлорид. Кристалічний порошок білого кольору, легко розчинний в воді, практично нерозчинний в етанолі. Оскільки калія хлорид складається із катіону калію та хлорид аніону, то ідентифікація зводиться до фармакопейних реакцій на катіон і аніон. Субстанція дає реакцію на хлориди при взаємодії з нітратом срібла. Другою реакцією на хлориди в нас є реакція утворення хлористого хромілу при взаємодії з дихроматом калію і сірчаною кислотою. Це літка сполука, яка потім взаємодіє з дифенілкарбазидом і утворює пляму фіолетово-червоного кольору. Утворюється внутрішня комплексна сполука. Ми рідко застосовуємо цей метод ідентифікації на ідентифікацію Б на хлориди, але в даному лікарському засобі це є доречним і фармакопейним. Також субстанція дає реакцію на калій. В нас три реакції ідентифікації фармакопейної на калій. Перша – це з льодяною винною кислотою утворюється білий осад гідротартрату калію, гідро, зверніть увагу, одна тільки карбоксильна група взаємодії.
Ідентифікація Б на калій – це взаємодія з натрія кобальтінітритом. Натрій кобальтінітритом утворюється жовтий осад або жовто-оранжевий, два натрію заміщуються на калій, калій два натрію утворюється. І також е, остання реакція – це пірохімічна реакція. Сіль калія внесена в безбарвне полум'я, забарвлює його у фіолетовий колір, а при розгляді через синє скло у пурпурно-червоний. Метод кількісного визначення – класична пряма аргентометрія. Метод титрант є нітра, розчин нітрату срібла, точку еквівалентності визначають потенціометрично згідно з Д Ф У. Наступна група лікарських засобів – це ті, що в нас покращують кровопостачання органів і тканин. При його порушенні може спостерігатися ішемія. Ви пам'ятаєте, що це є знекровлення і, і однією з форм прояву ішемічної хвороби є стенокардія. Препарати, які використовують для лікування стенокардії, називаються антиангінальними, і для них застосовуються органічні нітрати або нітрогліцерин короткої та пролонгованої дії, або ізосорбіта моно та дінітрат. Основна функція цих нітратів – вони є донорами монооксида азоту в організмі. Ви знаєте, що взагалі-то монооксид азота Н О, він синтезується безпосередньо в нашому організмі, в серцево-судинній системі у вигляді ендотелій залежного факта релаксації. Але коли виникає стан стенокардії, внутрішнього Н О не вистачає, і тому обов'язково потрібно введення екзогенного Н О. Він викликає розширення кровоносних судин, знижує периферичний судинний опір і таким чином зменшує потребу міокарду в кисні. Нітропрепарати, органічні нітрати, їх основний метаболізм – це відновлення з утворенням монооксида азоту. Ось таким чином на цій схемі ви можете побачити механізм дії, яким чином працює цей Н О. Лікарський засіб перший – це нітрогліцерин, як нам відомо, але за фармакопейною назвою це гліцерину тринітрату розчин. Формула його представлена на слайді, і він за хімічною структурою є естером. Бо зверніть увагу, незважаючи на те, що в нього лише є тільки один оксиген, незвична структура, але це є естер гліцерину і неорганічної нітратної кислоти. Дивіться, маленька молекула, три нітрогрупи, дуже швидкий метаболізм, і тому реакція на цей лікарський засіб наступає буквально Терміново, ургентно тридцять секунд і вже є фармакологічний ефект від прийняття нітрогліцерину. Це є етанольний розчин гліцерину тринітрату, прозора безбарвна або світла-жовтого кольору рідина, змішується з ацетоном та етанолом. Ідентифікація згідно Д Ф У – це інфрачервоний спектрофотометрія. Визнач... Ідентифікація Д – тонкошарова хроматографія, проявникам є свіжоприготовлений розчин крохмалю з калійодидом, а також субстанція має витримувати вимоги, описані в розділі «Кількісне визначення». Нефармакопейною реакцією ідентифікації є реакція з дифеніламіном після гідролізу. Утворюється нітратна кислота ен о три мінус, яка окислює цей дифеніламін з утворенням сполуки синього кольору. Також нефармакопейною реакцією є реакція утворення акролеїна. Це реакція на залишок гліцерина. При нагріванні з бісульфатом калію утворюється цей ненасичений альдегід, який має неприємний запах. Наступний лікарський засіб, засіб ізосорбіду дінітрат. Дивіться, молекула має вже більш складну будову, більшу молекулярну масу і тільки дві нітрогрупи. Також вона є складним ефіром, естером, і тому дія його відбувається фармакологічно більш повільна і використовуються ці сполуки як сполуки, як нітрати пролонгованої дії. Ідентифікують інфрачервоною спектроскопією, тонкошаровою хроматографією. Є два проявника. Перша – це крохмалю розчин з калію-йодидом, і другий проявник – чотири амінобензойна кислота та натрія перйодат. Кількісне визначення проводять методом рідинної хроматографії. І третя група сьогоднішніх наших лікарських засобів – це периферичні вазодилататори. Вони діють на найбільш віддалені ділянки судинної системи, артеріолі та венули, які визначають стійкість периферичних судин і депонування крові у венозному руслі. Його спазмолітична дія пов'язана з пригніченням фосфодіестерази і накопиченням циклічної А М Ф. Вони змінюють конформацію скоротливих білків, внаслідок чого знижується тонус гладеньких м'язів, стінки судин і внутрішніх органів.
Першим лікарським засобом є папаверину гідрохлорид. Перший це у нас є алкалоїд опію, похідне ізохіноліну. Бачимо ізохінолін, конденсований цикл, бензольний і ізохіноліновий, містить чотири етерні або метоксі групи. І навіть в назві ви можете побачити диметоксі і диметоксі, да? Метоксі групи. Це білий кристалічний порошок без запаху, гігроскопічний, помірно розчинний у воді з P H три чотири. Ідентифікують за ультрафіолетовим спектром. При додаванні розчину натрія ацетата виділяється вільна основа папаверіна, для якої вимірюють температури плавлення і декілька кольорових реакцій. З оцтовим ангідридом в присутності сульфатної кислоти фіолетове забарвлення, бромна вода виділяє жовтий осад бромпапаверіну, спиртовий розчин йоду утворює темно-червоні кристали гідройодиду дийод-папаверіну, із пікриновою кислотою утворюється пікрат, для якого вимірюють температуру плавлення, а також проводять реакцію на хлориди. Синтетичним аналогом папаверіну є дротаверін. Сполука була синтезована в Угорщині в шістдесятих роках ХХ століття, і вони містять етоксірадикали, да, він є структурним аналогом, але містить етоксі групи і частково гідрований ізохіноліновий цикл. Тому фармакологічна дія є більш тривалою порівняно з папаверіном. І лікарський засіб дибазол, який відомий ще під назвою бендазол. Зверніть увагу, пам'ятайте бендазол. Він також містить схожий структурний фрагмент із папаверіном, але він є похідним бензімідазолу. Тут в нас не ізохіноліновий цикл конденсований, а імідазольний цикл конденсований. І тому таким чином, також, маючи схожу будову з папаверіном, має спазмолітичну дію. Добувається при взаємодії ортофенілен діаміну із фенілоцтовою кислотою. Реакція проходить в одну стадію, реакція конденсації.
Ідентифікується з розчином йоду, утворюється червоно-срібний осад полійодидів. Далі при взаємодії з аміаком осаджується основа дибазола, її відфільтровують, а розчин дає реакцію на хлориди. Нефармакопейною реакцією ідентифікації є реакція на кислотний центр залишку імідазолу. Да, в цьому бензимідазолі є рухливий атом водню, який може заміщуватися на метали і утворювати солі з важкими металами. В, з розчином нітрату срібла утворюється білий осад срібної солі дібазола. Метод кількісного визначення – ацидіметрія в безводному середовищі. Розчинником є кислота оцтова безводна. Оскільки в нас є зв'язана хлористоводнева кислота досить сильна, ми маємо її зв'язати в якихось, в якийсь нерозчинний комплекс. Для цього тут додають ацетат окисної ртуті, і ось цей хлористоводнева кислота зв'язується в гідраргірум хлорид. І титрантом є кислота хлорна. Індикатор кристалічний фіолетовий, паралельно завжди в ацидиметрії в безводному середовищі проводять контрольний дослід. Для прикладу, ось вам е, тест із бази «Крок», яка титрант і індикатор використовуються при кількісному визначенні дибазолу, розчин кислоти перхлоратної, да, або хлорної і кристалічний фіолетовий. На сьогодні в нас все. Дякую за увагу.